Всім привіт! Рада вітати всіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні я працювала на грядці більшу половину дня. І коли прийшла в дім, ну, звичайно, пішла поливати свої рослинки, тому що в мене ще руки не дійшли їх розпікувати, оскільки вони ростуть в таких зовсім невеликих ємностях, то їх треба поливати частіше, оскільки рослинки вже великі, їх вже давно треба попікувати в окремі стакани. Ну, але справа не в них, справа в тому, що ж я побачила? Я побачила те, від чого я аж посміхнулася. Дивіться, наш третій номер – це мої експериментальні томати, які я пророщувала з дуже давнього насіння. А під третім номером був рожевий фламінго, яким зі мною насінням поділилися, і цьому насінню вже більше 20 років. Ви бачите всі те, що бачу я? Бачите? Там є маленька рослинка. Отже, Еврика, сорт врятований, і я зможу порівняти рожевий фламінго мій і рожевий фламінго, який був 20 років тому. А чому в мене виникла ідея їх порівняти? Тому що на упаковці намальований рожевий фламінго більш такої сливовидної форми. А я коли вирощую їх, то вони такі великі. Ну, я знаю, які вони такі великі, можливо, навіть і не серцевидні, і не сливовидні, але такі масивні, салатні, рожеві томати, дуже смачні. І я хотіла подивитись, однакові це сорти чи ні. Бачите, тому сходи є всюди. В другому номері є три рослинки, у першому номері є також три рослинки, тому, ну, можна сказати, що дві, бо третя якась така зовсім геть не здала. Але менше з тим, сорти врятовані, так що, друзі, не здаваймося, експериментуємо, вирощуємо. Як є бажання, як є натхнення, то робимо те, що ми хочемо, і обов'язково отримуємо якісь та й результати. Насправді я думала, що я нічого вже не отримаю, тому що, рахуйте, ми почали їх замочувати, це було 13 березня, а сьогодні 2 квітня, 20 днів. Так довго у мене ще ніякий сорт томатів не сходив. Зазвичай, якщо не сходить до тижня, то я викидувала той ґрунт разом з усім і казала, все, це насіння погане. Ну, але, як показав досвід, інколи варто почекати трішки довше. Тому, друзі, бажаю всім миру, добра, любові, натхнення і найскорішої перемоги, звичайно, щоб всі наші рідні повернулись якнайшвидше додому. Кому сподобалось моє відео, кладемо пальчика вгору. На все добре, па-па-па-па!